Моє перше питання – як ви почуваєтесь сьогодні?
Сьогодні почуваю себе добре, більш-менш піднесений настрій та <laughs> є мотивація для роботи над собою, для роботи, для роботи взагалі, тим, чим я зараз займаюся.
Так, чудове налаштування на консультацію. А що саме було найважчим для вас після служби чи під час служби?
Найважчим це було розуміння те, що в будь-який момент я як сімейна людина в будь-який момент можу залишитись, опинитись в іншому місці, далеко від своїх близьких, тому цей розрив, він є досить таким відчутним, і це дуже позначається на моральному стані. Це одне з таких найважчих моментів служби. Ну і зрештою, це умови та специфіка вже іншого життя, як військового, не як цивільного. Тому дійсно для адаптації потрібен час.
Як ви наважилися звернутися по допомогу та чому?
Взагалі я дуже закрита людина в такому випадку щодо звернень до консультацій та порад від психологів або осіб, пов'язаних зі сферою надання послуг з психології. Але мої, мої, мої життєві обставини, сімейні обставини дали мені поштовх для того, щоб діяти, щоб мати сили, щоб бути, щоб зберігати врівноваженість та певну мотивацію для подальших життєвих випробувань. Тому я вирішив звернутися до, за допомогою саме до вас.
То яка ваша конкретна ціль в нашій роботі?
Конкретна ціль – це визначити для себе, визначити, визначити для себе, хто є я в теперішньому форматі. Це боротьба з внутрішніми, допомога в боротьбі з внутрішніми протистояннями вже як військового, тому що <clears throat> мені як чоловіку, як вже військовому, гадаю, випадає дуже багато емоційних та психологічних випробувань, і з якими, наприклад, на перший час дуже важко впоратися самому. Але саме ця, саме психологічна допомога, саме я вважаю, що вона скоригує та надасть певні кроки для побудови ну, нового формату такого от свого життя.
Зрозуміло. Чи було щось, що вас здивувало в роботі з психологом?
Це не було так страшно, це передусім важливо, коли ти працюєш над власним болем і тобі з цим допомагають, допомагає професіонал і коригує всі твої дії.
Ви відчуваєте різницю у своєму стані зараз?
Так, звичайно, є, є суттєва різниця між тим часом, коли я звернувся за допомогою, і результат, те, що маю сьогодні після консультацій, звичайно, він відрізняється.
В чому насамперед?
Впевненість в собі, розкриття певних емоційних аспектів, які були стиснуті всередині, які не можна було виокремити для себе, щоб зрозуміти, що це саме. І в першу чергу це людяність, людяність і чуйність від психолога.
Важлива передумова психотерапії. Що б ви сказали тим, хто ще сумнівається, чи варто звертатися?
Передусім я сказав би, що звертатись необхідно, це навіть надважливо у, у сьогоденні, особливо людей, які залучені до оборони нашої країни, військовослужбовців, це, це першочергова, першочерговий етап для відновлення після певних якихось травматичних подій або дійсно психологічних травм. Можливо, моя ситуація не досить суттєва, але якби в аспекті звернення я вважаю, що це дуже дієва і дуже потрібна річ. Звернення до психолога. Дякую.
Так, так воно є. Останнє питання. Яку пораду ви б дали побратиму, який зараз знаходиться у подібному стані?
Друже, будь певний, що тебе завжди підтримують. Будь певний в тому, що не варто соромитись і не варто боятись. Варто про це говорити з нами. І якщо це не досить діє, то дійсно є консультації, які дійсно допомагають, є люди, психологи, які дійсно допомагають, які зможуть, хоча б будуть намагатися витягнути тебе із тебе той біль, ту проблему, яка тебе дуже бентежить.
Важливо не боятися звертатися.